Добрий день! Сьогодні хочу вас ознайомити з топом 10 найотруйніших рослин України. Вони ростуть всюди, і ви навіть не підозрюєте про те, що багато з них можуть бути отруйними. Що ж, поїхали! І першим у нашому списку амброзія полинолиста. Це рослина, що зовні нагадує полин або коноплю, вона виробляє отруйний пилок. В період цвітіння, коли концентрація пилку досягає свого піку, амброзія легко може викликати алергію. І кількох крупинок пилку взагалі цілком достатньо, щоб з'явилося запалення очей, ускладнення дихання, а при особливо великих дозах і кон'юнктивіт. Пилок амброзії, потрапляючи у ніс, бронхи, викликає слизотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла, відбувається різке запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, і це призводить до приступів бронхіальної астми. Тож вона начебто сама по собі і не є отруйною, але її пилок може вам дати такі от наслідки. Небезпечна рослина, тож обходьте її стороною. Борщівник. При контакті з рослиною або попаданні на шкіру соку цієї рослини викликає сильне запалення і опіки, які довго не загоюються. Дуже небезпечна рослина. Щоб розвинувся опік, достатньо навіть 1,5 хвилини контакту. Запалення може супроводжуватися ознобом, запамороченням, сверблячкою, головним болем. Ворсинки цієї рослини і її їдкий сік можуть викликати навіть нудоту, задуху, підвищення температури, алергічну реакцію, і внаслідок цього всього на тілі залишаються сліди шрами. З початку літа від захворювання, викликало контактом з рослиною, потерпає чимало людей. Дуже-дуже багато. Це називається фітодерміт. Тож, якщо бачите цю рослину, навіть не підходьте до неї, дуже небезпечна і дуже може бути великі наслідки саме після контакту з цією рослиною. Неопалима купина. Неопалима купина на вигляд квітуча, звичайна рослинка, квіточка, але вона небезпечна, виділяє отруйний запах. При його вдиханні може початися головний біль, що проходить через кілька годин. Садові форми цієї рослини менш небезпечні, ніж дикорослі, але при їх обробці, особливо в спекотні літні дні, потрібно обов'язково надягати рукавички. Одяг з довгим рукавом, що закривають ноги, якісь штани, щоб уникнути випадкового опіку. Не варто висаджувати цю рослину вздовж стежок, а також на ділянках, де можуть виявитися діти. Слід пам'ятати, що насіння у рослини теж небезпечне, тому при осінньому їх зборі слід використовувати рукавички.
Болиголов плямистий. Рослина підступна. Підступна вона в тим, що перший рік зростання утворює листя і корінь, схожі на петрушку чи укроп, тому ми їх можемо сплутати. У такій псевдопетрушці міститься рідкий алкалоїд коніїн. Якщо його скуштувати, почнеться параліч різних відділів центральної нервової системи, підвищиться тиск, порушиться дихання. Основні симптоми отруєння – це нудота, слинотеча, запаморочення, порушення ковтання, мови, блідість шкіри. І початкове збудження супроводжується судомами, переходить навіть в пригнічення центральної нервової системи. Характерними є висхідний параліч, тобто знизу і до верху, що починається у нас ногами, супроводжується втратою шкірної чутливості і зіниці розширені, на світло не реагує. Тож будьте обережні, якщо ви не впевнені, що це за рослина, не куштуйте ні в якому разі. Взагалі дикорослі рослини не рекомендується ані куштувати, ні нюхати, адже це можуть бути отруйні рослини. І, як ми бачимо, болиголов тому підтвердження. Дуже схоже на укроп чи петрушку, тож не куштуйте невідомі рослини. Вовчі ягоди. Це кущ. Звичайно, він виростає 1,5 метри і приваблює він червоними ягідками. В Україні нараховується 5 різновидів вовчих ягід, і найнебезпечніший – це Дафне мазеріум, який росте в Карпатах. Вовчі ягоди містять отруйну смолу. Ці плоди не споживає жодна тварина. Для людини вони смертельно небезпечні. Доза 10 ягідок, тобто 10 ягідок і вже людина може померти. Симптоми отруєння цієї рослини появляються впродовж 2-3 годин після споживання. Це блювота, втрата свідомості, запаморочення в голові, тремтіння рук, зупинка дихання. Тож невідомі рослини, невідомі ягідки ні в якому разі не куштуйте, не пробуйте, навіть від однієї ягідки людина може потерпати. Це 10 штучок – це смертельна доза, а одна – це небезпечно, отруїтися можна навіть з одною. Тож невідомі рослини влітку не споживаємо. Кліщинець плямистий. Рослина містить отруйну речовину ароїн. Небезпечна вона тим, що надає паралізуючу дію на центральну нервову систему. Контакт зі шкірою не обіцяє нічого гарного, крім роздратування і опіку. При отруєнні з рослиною з'являються головні болі, діарея, пробиває холодний піт, озноб, і у важкій формі до них додаються ще судоми, галюцинації та аритмія. То ще раз наголошую на тому, щоб невідомі ягіди або рослини не куштувати.
Блекота. Крилатий вислів «ти що, блекоти об'ївся» був придуманий не випадково. Блекота є отруйною рослиною, причому отруйні всі її частини, і коріння, і стебло, і квітка. Одним із основних ознак отруєння є марення і галюцинації. Крім них спостерігається також посилення потовиділення, підвищення температури, тахікардія, світлофобія, а у важких випадках порушення дихання, судоми і втрата свідомості. Можливий навіть летальний результат. Дурман звичайний. Росте по всій території України. Переважно у сирих місцях, біля доріг, житлових будинків. Рослина має великі білі квіти у вигляді труб і велике листя. Квітне рослина майже все літо, і одночасно можна побачити і квіти, і плоди. Дурман звичайний отруйний весь, проте особливо отруйне насіння дурману. Отруєння може виявитися за такими ознаками, як розширені зіниці, внутрішньоочний тиск, прискорене серцебиття, блювота, головний біль. І якщо після потрапляння рослин в шлунок випити води, то в роті з'явиться неприємний смак. Багато хто з підлітків намагаються скуштувати якісь рослини для того, щоб відчути якийсь галюциногенний ефект, але мало хто знає про наслідки такого ефекту. Так, і блекота, і дурман, наприклад, викликають галюцинації, але разом з тим, як ви бачите, викликають і судоми, викликають і тахікардію, блювоту, головний біль і навіть до летального виходу. Тому я ще раз наголошую на тому, щоб ви не вживали ніякі рослини навіть через марний якийсь примарний ефект галюцинації, ні в якому разі. Беладонна зростає на узліссях біля річок, а також полюбляє рости в букових та дубових лісах. Рослина має високі стебла і багато відгалужень, але привабливим для людей можуть стати плоди, ягідки. Вони схожі на вишню і навіть солодкі на смак, але рослина є небезпечною. Саме ці плоди, вони є отруйними. Перші ознаки отруєння беладонною з'являються впродовж 20 хвилин. У людини хрипить голос, пересихає горло, частіше серцебиття, розширюються зіниці і отруєння може мати летальні наслідки, зокрема параліч легенів або судинну недостатність. Тож будьте обережні, ніякі ягідки не куштуйте. Аконіт. Гарна яскрава рослина сімейства лютикових приховує в собі смертельну небезпеку. Як ви бачите, аконіт дуже яскравий, красивий, багато хто може його зривати на якісь букети, але в корені, в незрілому насінні рослини містяться алкалоїди, які називаються аконітин, і за отруйним впливом його можна порівняти з отрутою кураре. Аконіт може викликати важке отруєння, супроводжується запамороченням, потемнінням в очах, судомами, аритмією Навіть летальним результатом, до якого приходить зупинка дихання. Матеріал складений на основі джерел з інтернету. Ось посилання на ці джерела, кому цікаво, можна подивитися. Ну а на цьому в мене все. Бережіть себе, бажаю безпечного літа. На все добре!